Наша знімальна група розпочала свою роботу з 63-го одномандатного виборчого округу з центром у місті Бердичеві. Сюди, окрім Бердичева, входять ще й Бердичівський, Андрушівський, Попільнянський, Ружинський райони. Загалом це понад 100 тисяч людей. Як триває хід голосування, ми зараз з'ясуємо.
Значить, у нашому округі 225 виборчих дільниць. На 8 годин ранку всі відкрились, непередбачених ситуацій не було. Кворум скрізь в дільницях був, розпочали роботу, зараз працюють. 163 тисячі 52 виборця. Це вони іменно по цим спискам, які видали уточнені.
А станом на 11 годину вже якась інформація, як голосують люди, кількість виборців?
Ні, ні, станом на 12 нам будуть докладувати, так що в 12 годин вже буде звісно, як йде вибори. Я вважаю, що процент буде десь біля 70%, я так вважаю. Тобто активність буде людей.
Дільниця розпочала свою роботу в 7 годин ранку. Всі члени комісії прийшли. Членів комісії всього 18. Сьогодні присутні у нас від всіх партій, від всіх членів мажоритарщиків. У нас присутні спостерігачі. Наша дільниця працює згідно закону про вибори, позачергові вибори народних депутатів. Розпочали ми свою роботу о 8 годині і вже були перші виборці. На нашій дільниці всього виборців 2152 людини. На 11 годину у нас вже проголосувало 334 виборці. Це становить 16% від загальної кількості наших виборців.
Ну як люди активно взагалі йдуть на вибори? Чи з вашого власного досвіду?
З мого власного досвіду я можу сказати, що активно, тому що у нас вже, якщо взяти на цю годину 16%, то це, я рахую, що досить таки вже гарно, тому що із 8 годин, які ми працюємо, що ми вже працюємо, то на 11 годину 16% – це висока явка виборців.
Порушень не було ніяких. Все організовано, все нормально, ніяких замічань не було. Дуже активно люди голосують, дуже активно, прямо очередь. Ви самі можете убідитися, подивитися, як люди голосують активно.
Моя думка, потрібно всім голосувати, щоб щось змінилося в житті.
А на що очікуєте після цих виборів?
На лучше, на лучше.
Голосувати, щоб не було війни. І щоб добре жити було, і щоб пенсія була більша. Мені вже 70 років, але мені кажуть, що я нічого доброго не бачу.
Нам вже надоїло сюди ходити.
Да.
Надоїло ходити.
Що ж ми ходимо, а що воно?
І нічого немає.
Ще хуже.
Треба щось якось міняти, може, якраз щось поміняється. Ну, все залежить, як ми проголосуємо, все залежить від людей.
Ми сьогодні з родиною прийшли, своє волевиявлення зробили, проголосували. Сьогодні є історичний такий день для України. Це такий час, коли ми можемо оновити владу через вибори. От, і надіємося, що Бог нам в цьому допоможе, і вибори пройдуть законно, будуть легітимними, і скоро в нас буде новий парламент.
А для чого треба голосувати?
Що Україна перемогла.
Ну, ми не втручаємося в виборчий процес абсолютно, ну, але дійсно, як будь-яка влада, ми зацікавлені в тому, щоб був порядок, щоб ну, наші громадяни в максимально комфортних для себе умовах змогли проголосувати. Тобто ми маємо забезпечити абсолютно прозорий, вільний процес волевиявлення наших громадян. Саме тому я сьогодні приїхав зранку до 63-го округу, щоб пересвідчитись, що дійсно все працює, що немає ніяких ексцесів, що процес голосування налагоджений відповідно до законодавства. Працюють спостерігачі, працюють абсолютно всі члени комісії, дільничних, окружник. О 8 ранку всі дільниці відкрилися без запізнень, без якихось там провокацій або ексцесів. Тобто іде процес волевиявлення, голосування проходить спокійно, розмірено, явка досить таки висока, ну ми побачимо в кінці вже остаточні результати по явці, але можу вам сказати, що жителі нашої області не відкладають на <laughs> після обід своє волевиявлення, а зранку, ну, досить таки нормально. Я вам скажу, по місту Житомиру більше 200 осіб проголосувало о 8. Тобто люди рівно о 8 вже чекали відкриття дільниці відповідно до законодавства, щоб проголосувати. І не тільки в окружній комісії, і на дільницях все перевіримо, подивимось, поспілкуємось як з членами комісії, так і з виборцями, щоб пересвідчитись, що все працює, все під контролем. Тобто, ну, ви розумієте, ми ніяким чином, ну, ще раз повторюю, не впливаємо на результати. І я особисто після повернення з Бердичева до міста Житомира планую свою особисту думку висловити в власному бюлетні і опустити його з Ну, відповідною відміткою. А тут я, як представник влади, маю забезпечити роботу комісії для того, щоб кожен міг вибрати мажоритарного кандидата, за якого він проголосує, а також проголосувати, ну, взагалі по партійних списках.
З 13 години дня наша знімальна група працює у 67-му одномандатному виборчому окрузі з центром у місті Чуднів. Загалом, окрім Чуднова, сюди входять і Чуднівський район, Любарський, Романівський, також Житомирський райони і Богунський район міста Житомира, частина Богунського району міста Житомира. Зараз ми дізнаємося, яка ситуація з передвиборчими перегонами у цьому окрузі.
Яка ситуація з по виборчих, взагалі по дільницях і скільки людей проголосувало на даний
На даний момент по всьому округу у нас проголосувало 24,7% виборців. От, і по дільницях ситуація нормальна, поки ніяких порушень таких, ну, немає. Нормально. Загальна кількість виборців у нас 167 тисяч 300 виборців. А у нас в загальному 247 і одна спецдільниця. Це Дениши лікарня. 248, виходить.
Прийшли, щоб власть якась була, щоб можна було
Краще жити,
краще жити, да.
І голосуй за добро, за мир, щоб було добре жити.
Дільниця відкрилася вчасно, рівно 8:00. Навіть в нас перший вже був, хто голосував, він був рівно в 8 годині вже прийнятий комісією.
А яка ситуація взагалі з виборцями? Як ідуть люди, яка активність?
Активність, я б сказала, середня. Була зранку було більше людей, але зараз, от як ви бачите, то активності немає як такої.
З усієї кількості виборців, скільки у вас їх, скільки вже проголосувало?
Значить, нас всього 602 людини, а проголосувало десь було перед тим 180 людей.
Відпочили ми в 7:15 засідання, і вже о 8 годині ми приймали перших виборців. Ні, у нас порушень не було, бо ми працюємо по закону.
Сугубо по закону. Всі працюють, всі знаючі. Ось у нас сидять, це все люди, які прийшли спостерігачами працювати на дільницю. Вони за всім наблюдають, все бачать. Від кожної партії є представники. У нас виборців 2162 виборці. Проголосувало більше 700 чоловік. Ми чекаємо все-таки, що буде як завжди. Завжди у нас кожного разу голосують 1380, 1270, а останній раз, коли були в травні вибори, проголосувало 1458.
Ну, сьогодні з самого початку, з 8 годин, люди почали голосувати. Спостерігачів багато на дільниці. І я, зокрема, от дивимося за тим, щоб не порушувались закони. Дуже все грамотно, чітко організовано, дуже організовано проходять вибори. Якихось зауважень від виборців, від спостерігачів не було помічено. Тобто все організовано, гарно проходить і дуже чітко.